Якщо у тебе, наприклад, жінка є, то як би ти її носив на руках? Ану покажи нам всім, аби ми виділи, як то ти будеш жінку свою носити на руках. О, отак, отак то має бути. Так, так, то так має бути. І то так має бути кожен день. Все, дякую, можеш поставити. Ну, а знаєте, а теща, то вона постійно у свого зятя на спині його гризе, все достає, йди то зроби, йди то зроби, йди ще щось зроби. Ану покажіть, як ви колись будете у свого зятя їздити на спині. Наступна пара, будь ласка. О! Отак потім треба буде їздити у свого зятя на спині. Ну, а коханка, знаєте, коханка то так само, як тьоща, лиш спереду. Наоборот. Ну ви зрозуміли, так? І так зараз дружина. Теща. Стоп, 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 стоп. Музика стоп, музика стоп. Тільки ж усе наголошувалось. Але дружба собі думала, що то ніхто не увидить, що то люди собі їдять голубці, та й так його пропустять. Жінка. Лиш уважайте на люстри, бо то люстри дуже дорогі. Теща. Стоп, музика, стоп, музика. Як ми бачимо, на жаль, ця пара під наші оплески виходить із гри. Підтримуємо цю пару оплесками. На жаль, ви покидаєте нашу гру. І так, дружина. Коханка. Стоп, музика, стоп, музика. Ну, як ми бачимо, як молодий не старався, як не старався бідний, але так і не получилось. Ну, але я думаю, що таким людям, як нареченим, можна дати навіть більше шансів, правда? Це важливі люди на нашому святі. Дружина. Коханка.
Теща. Стоп, музика, стоп, музика. Ну, я старався, я старався, я вірив у вас, що ви будете фіналістами. Але, на жаль, на жаль, під оплески ви покидаєте гру. Дякуємо вам за гру. А тим часом пари, які залишились, продовжують далі гру. Коханка. Теща. То так нечесно. То це вже, я не знаю, це сусідка, а не тьоща. Дружина. І так, музика, стоп. Музика, стоп. Ну, на жаль, на жаль, цього разу вже підтримуємо нашу дружбу оплесками. Дружина. Теща. Дивись, і люстру не розбий, бо ти так підкидаєш, то страшне. Коханка. Коханка, коханка. Теща. Дружина. Теща. Коханка. Стоп, музика, музика, стоп. Цей учасник, певно, має дійсно коханку. Він просто не признається. Бо він дуже хитрий. Дивіться, той бідолаха міняє пози, уже з нього аж самий піт витік. А цей собі гонорово так іде, навіть не почервонів, дивіться. То трошки нечесна гра, правда?
Тим часом продовжуємо далі. Музика. Коханка. Дружина. Теща. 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 Теща ззаді. Дружина. Коханка. А тепер пришвидшуємо темп, ускладнюємо трішки правила. Ще більше. Музикант, давай, тисни. Теща. Жінка. Коханка. Теща. Дружина. Коханка. Теща. Дружина. Жінка. І так, і так. Стоп, стоп, музика, стоп, музика. Все ж таки, як ми не старались, як кажуть, і борода навіть не допомогла. Все ж таки, переможцем нашого конкурсу являється цей молодий чоловік. Це була достойна гра. Дякую вам за гру.